Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти учора раптово оголосили про новий український контрнаступ.
Контрнаступление Украины против воздушно-космических сил России.
Учора відбулася подія, на яку я особисто дуже, дуже давно чекав, а особливо на неї чекали мешканці Херсонщини та наші військові, які там перебувають.
Тем не менее, украинцы продолжают нас больно жалить. И удар по Су тридцать четыре.
Ну вот, пожалуйста.
Внаслідок блискучої і успішної засідки сил протиповітряної оборони України учора було знищено одразу три російських Су тридцять чотири, і це прекрасно.
Ну, такого давно не було. Су тридцять чотири давно не попадав в нашу з вами позитивну статистику.
Дякую нашим оборонцям неба. Дуже добре, що вони у нас є, а у них, у свою чергу, є Петріот, той самий застарілий, неефективний і гірший за С триста.
Что касается Патриотов, это достаточно старая система, и э, она не работает, так скажем, как наша эс триста.
Я переконаний, що вчорашнє збиття російських Су тридцять чотири матиме дуже позитивні і довгострокові наслідки, зокрема для Херсонщини. Учора президент України Зеленський повідомив, що наші партнери починають підготовку до передачі Україні винищувачів Еф шістнадцять. Одразу це підтвердив також і прем'єр-міністр Нідерландів, який заявив, що вони справді готують вже до передачі Україні вісімнадцять Еф шістнадцять. Але для росіян це абсолютно не стало новиною, тому що вони іще більше місяця тому розповідали, що Еф шістнадцять вже в Україні.
Сейчас на Украине уже а, находится пять бортов эф шестнадцать. Еще один борт был перевезен сегодня ночью в разобранном виде в Ивано-Франковск.
Власне, і учора вони почали розповідати, що насправді ціла ескадрилья Еф шістнадцять вже точно перебуває на території України.
На Украине, к слову, находится уже полноценная эскадрилья эф шестнадцать. По состоянию на двадцатое декабря она включает в себя двенадцать боевых машин и три учебно-боевые машины.
І навіть не просто Еф шістнадцять вже перебувають на території України, а вони вже працюють і бомбили Донбас вісім лет.
эф шестнадцать, к слову, уже перегоняли в направлении Днепропетровска и Кривого Рога, и даже отмечались пуски противорадиолокационных ракет по территории городов Донецкой агломерации.
Восемь лет. Восемь лет.
Можливо, Шойгу особисто їх уже усі і позбивав, а якщо навіть і не позбивав, то зробить це найближчим часом.
тридцать семь самолетов – это почти в два раза больше того количества, которое гарантированно обещано поставкам Украине по самолетам эф шестнадцать. То есть при такой работе нашей системы противовоздушной обороны это примерно на двадцать дней работы.
Та і взагалі F шістнадцять, навіть якщо вони будуть мати саме те озброєння, яке нам потрібне, вони ні на що не вплинуть. І це не потрібні, практично не працюючі літаки.
Конечно, глубоко водоремонтованные, глубоко, глубоко модернизованные, как они говорят, но, тем не менее, тоже себе хлам. А Россия выпускает Су тридцать четыре.
Я гадаю, дійсно, найближчим часом Україна почне отримувати перші літаки F шістнадцять, і першими нехай про їхню роботу дізнаються саме росіяни. Так само, як росіяни учора дізналися про збиття їхніх бортів на Херсонщині. Літак Су тридцять чотири – це один із небагатьох літаків, які росіяни зараз виготовляють. Їх у них загалом приблизно менше двох сотень. Особливістю застосування росіянами літаків Су тридцять чотири є те, що вони використовують їх передусім як платформу для скидання кабів, тих самих керованих авіабомб, які завдають насправді дуже-дуже серйозної шкоди нашим військам та й цивільному населенню. Власне, учора росіяни на Су тридцять чотири полетіли знову кидати ці самі бомби, але щось пішло не за планом. Саме тоді й було збито три російських Су тридцять чотири. Поки українці святкували, у російському сегменті соцмереж з'явилася справжня паніка, там почалась велика істерика. Как же это произошло?
Не разводите, пожалуйста, панику. Вот, пожалуйста, не разводите панику. Все нормально.
За попередніми даними, ці російські літаки були впольовані за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Петріот», того самого, якого у нас уже давно немає, тому що Владімір Путін особисто усе пощолкав.
Хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и Патриоты там. Послушайте, вот если мы под Киевом уничтожили пять комплексов Патриот.
Мало того, що «Петріоти» усі абсолютно були знищені, так ще й і стріляти зі знищеного «Петріота» було українцям абсолютно невигідно.
И Патриот расходует драгоценные ракеты, их крайне мало выпускают.
Так що це іще велике питання, хто кого підловив. Росіяни знову усіх переграли. Особливо смішно було спостерігати за істеричними дописами росіян, у яких вони писали, що у них уже були ознаки того, що, можливо, на їхні літаки на Херсонщині буде засідка, що українці готуються збивати російські Су тридцять чотири. Вони отримали про це чіткі попередження і сигнали, але, як завжди,
Какие выводы делаем? Никаких.
значення цієї події неможливо переоцінити. Вона призведе до серйозного полегшення для цивільних на Херсонщині і для наших морських піхотинців на лівому березі. Російська авіація, яка скидує каби, стала дуже серйозною проблемою для нас, і цю проблему необхідно вирішувати, тим паче, що росіяни почали застосовувати вже навіть не каби п'ятсот, а каби півтори тисячі. Для того, аби відучити росіян кидати каби, нам якраз і потрібні еф шістнадцять із відповідними ракетами класу повітря-повітря і більше З Р К типу «Петріот», щоби російські пілоти із кабами відмовлялися вилітати на бойові завдання. Якщо навіть і летіли, то знали, що дев'яносто дев'ять відсотків вони подохнуть. Я абсолютно переконаний, що російська авіація зменшить свою активність на Херсонщині після того, як вона там попадала.
Количество бомб, которые падают на Крынки, не уменьшится.
Російські пропагандисти намагаються переконати росіян та самих себе, що насправді ні на що ця подія абсолютно не вплине, але я нагадаю, що після того, як позбивали російську авіацію над Брянською областю, росіяни іще дуже довго боялися там літати.
Сегодня было сбито пять боевых вертолетов из самолетов России.
Все горит.
Да мне так обидно.
Тож, якщо вони спробують знову кидатися бомбами на Херсонщині, на них можуть чекати дуже неприємні сюрпризи, можливо, навіть і на інших напрямках, а там, де Петріот не впорається, завжди допоможе російська П П О.
Ну, кроме Су тридцать пять, сбитого нашим Буком. Ну, это было в октябре.
Панцири, буки, эс триста, эс четыреста работают безотказно.
Тепер щодо ситуації на лівому березі Херсонщини. Там ситуація досі залишається надзвичайно складною для українських морських піхотинців. І я маю повторити, вони неймовірні титани. Але є деякі зміни. Російські окупанти стали менше здійснювати штурмові дії поблизу Кринок, тому що отримали від морських піхотинців і від українських дронів. Активність російської піхоти біля Кринок дуже серйозно впала, подекуди іще повзають окремі росіяни, але ви усе правильно зрозуміли, так, по них прилітають українські F P V. Але особисто я, друзі, не радію за ситуацію на лівому березі Херсонщини, тому що вона справді надзвичайно важка. Логістики як такої на лівий берег практично немає. Це не секрет ні для кого, а тим паче для нашого ворога. Особливо логістика ускладнилась після того, як росіяни почали теж активніше використовувати F P V. У свою чергу і на цьому, і на інших напрямках українськими дронами камікадзе вже було завдано серйозної шкоди російській логістиці. Росіяни продовжують кататися та знімати свої траси смерті.
Давай его проезжай, не останавливайся. Там все равно уже нет.
Дрони камікадзе серйозно перешкоджають росіянам у проведенні наступальних операцій зараз. І окремо їм дуже заважає також і погода.
Пізніше, коли земля більше промерзне, росіянам стане легше наступати за допомогою техніки, але тут знову свою роль будуть відігравати ті самі дрони.
Добре, що тут було досить таки непогано заміновано все. Це дуже, дуже сильно допомогло. А от, але F P V-шки, в принципі, теж зробили своє діло.
І ви знаєте, я останнім часом помітив, що тема дронів більше і більше актуалізується не тільки на рівні держави, а й на рівні різних політиків, які почали їх передавати. Зараз це вже стає таким певним мейнстрімом. І Петро Порошенко, і Кличко, і багато-багато інших почали передавати дрони, і це прекрасно. Будуть іще у цьому питанні, я сподіваюся, великі зрушення з боку держави, але ми маємо й далі продовжувати робити своє, постачати якомога швидше дрони різним підрозділам. Я не можу вам сказати, що попереду буде легко і що за два-три тижні ми вже здобудемо перемогу. Але я маю вам сказати, що ваша підтримка українського війська дуже серйозно зараз допомагає на фронті, без перебільшення. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі допомагати силам оборони України.